Травнева пісня Йоганн Ґете. Сміється природа радо мені, як сяє сонце по зимнім сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях. І в кожнім серці радість, весна, о земле, сонце, любов ясна. Любов моя, ти світлий чар, ти злото ранніх нагірних хмар, твій подив свіжим лугам, полям, благословення траві й квіткам. Дівчатко любе, дівча ясне, як зір твій сяє, ти любиш мене, як жайворонок повітря й спів, як чиста квітка, росу полів. Тебе люблю я гарячим чуттям, ти радістю, сміхом, новим життям підносиш спів мій, хвилюєш кров. О, будь щаслива, моя любов. Вірш «Травнева пісня» був написаний у тисяча сімсот сімдесят першому році. Навчаючись у Страсбурзькому університеті, поет закохався в доньку місцевого пастора Фредеріку Бріон. Згодом він зізнався, що це кохання відродило в ньому бажання творити. Він написав для Фредеріки багато пісень. Серед них була і травнева пісня. Ця поезія демонструє, як під пером буремного генія поезія звільняється від дидактизму та абстрактного раціоналізму і наповнюється природною простотою. Яким усе це було новим, скільки тут чарівної свободи, мелодійності і барвистості. Його кохання таке ж яскраве і сяйне, як і природа навколо. Не відразу зрозуміло, що саме наповнює його серце радістю – чари травневої природи чи кохання до чарівної юнки. Ритм танцювальної пісеньки, використаний у творі, підкреслює неймовірний вибух радості, яким пронизаний вірш. Цей вірш вважається першим ліричним шедевром Гете, який вплинув на формування його поетичного стилю. Неодноразово зверталися до нього і музиканти, зокрема Людвіг ван Бетховен. Історія кохання юного Гете і Фредеріки закінчилася сумно. Хоча вони були й заручені, після навчання поет їде зі Страсбурга. Тихого провінційного життя навіть серед люблячих людей йому було мало. Фредеріка назавжди зберегла в серці кохання до поета і так і не вийшла заміж. А спомини про неї надихнули Гете на створення образу Маргарити у філософській трагедії «Фауст». Дякую, що слухали. Буду вдячна за поширення та коментарі.